Всім привіт! Сьогодні в нас 2 березня, неділя, і я вам розкажу про планетну погоду на тиждень. Сьогодні Венера на півтора місяці до 13 квітня переходить в ретроградний рух, а це означає, що не варто робити дорогих покупок, машини, квартири, якісь прикраси дуже коштовні. Не варто це робити, тому що це найкращий період в ретро-Венеру. Все може статися не так, як ви плануєте. Не варто заключати шлюби, не варто підписувати якісь шлюбні контракти, там ще є вплив Раху, також в знаці Риб, там ще є Меркурій в падінні, тому дуже багато планет говорять про те, що зараз дії можуть бути спричинені такий фундамент, буде емоційна буря всередині, але потім, коли ця буря пройде, може бути багато наслідків. А взагалі-то цей тиждень може відчуватися дуже турбулентно. Чому? В нас 14 березня вже перше затемнення. І на моєму закритому телеграм-каналі у спільноті в нас буде перший ефір, присвячений саме місячному затемненню, як він впливає на психіку, яке сузір'я, що буде відбуватися подієво. Якщо вам цікаво, всі деталі на сайті моєму в описі під цим відео. А я розповідаю вам про цей тиждень. Отже, понеділок, 3 число, до обіду не робіть нові начинання, до другого дня в нас ще йде день пустих рук, рікта тітхі. Це день, коли треба віддавати борги, завершувати справи, але в жодному разі не починати нові проекти. А от в обід починайте те, що ви хочете, щоб отримало швидкий і дуже стрімкий результат. Накшатра Ашвіні, вона дає миттєві плоди, і вона дуже сприятлива, вона завжди молода, вона завжди позитивна, вона має цілющі здібності у своїй шакті, у своїй особливій енергії. Тому прекрасний день. Далі вівторок, 4 число, і цілий день в нас буде під енергію накшатри Бхарані. Це складна накшатра крайнощів, її божество Ямарадж, бог смерті. Тут всі там фанатики, більшість фанатиків, в них дуже проявлена накшатра Бхарані. Тому що тут може бути? Тут може бути трансформація, смерть старого, от саме метафорична смерть. Фізично також дуже часто смерті в ці дні бувають, особливо підвищені, особливо серед населення. Я вже помітила, коли якісь обстріли, тривоги, от накшатра Бхарані активна. І не забувайте, що місяць перебуває ще в войовничому такому знаці Овен, гарячому, марсіанському. В плюсі це метафора із смерті чогось старого, непотрібного. Можливо, можна в цей період відмовитися від якоїсь звички, яка вам шкодить, яку ви не хочете більше мати в своєму житті.
Середа, сьомий місячний день, і цілий день пануватиме енергія місяця в накшатрі Крітіка. Крітіка, вона має два своїх таких стани. Один стан – це енергія сонця, яка опікає, захищає, надихає. Це дуже творча накшатра, неймовірно творча. Вона дуже добра, як добрий великий тато, який захищає всіх у своїй сім'ї, як благорозумний і розумний, великодушний король. Але з іншого боку, критики можуть бути досить різкі, вони можуть бути досить грубі, тому енергія дня така ж сама, це майте на увазі. Далі нас чекає з вами <laughs> щось я трошки підвисла, вибачайте, задумалась, думки полетіли. Нас чекає з вами четвер і накшатра Рохіні. Накшатра – це накшатра матеріальної насолоди. Тут варто собі подарувати щось з комфорту, саме з емоційного комфорту. Це може бути зустріч з подругами, разом піти кудись в баню, на масаж, просто випити кави, поговорити. Можна поспілкуватися з психологом. Чому? Тому що місяць зараз в екзальтації, і це прекрасний період задля того, щоб діставати на поверхню всі свої почуття, емоції, переживання і давати їм місце. Хоча день досить може бути неоднозначний через різкі йоги, тобто йоги дня і в четвер, і в п'ятницю в нас складні. П'ятниця, 7 число, накшатра Мріга Шира, її символ – це сома, напій богів, напій безсмертя, і вона символізує людину, енергію, яка постійно шукає, яка постійно в пошуку знань, яка постійно в пошуку джерел, які її будуть трансформувати і давати їй таке вічне, вічне життя знань. Ну, звісно, є і розчарування в ній притаманне, вона також дуже така має міжстатевий потяг, ця накшатра, там є і сексуальний контекст в міфі, тому всі справи, що пов'язані з побаченням, з комунікацією з партнером, вони також добре підійдуть в енергії цього дня. І останній день – це субота, досить різкий день, дев'ятий місячний день, більше того, день Сатурна, субота, і накшатра Ардра, символ якої сльоза, символ якої також буря, буревій. Ардра може зносити багато чого на своєму шляху, і тут є енергія Очарування і розчарування, тому що управитель накшатри Раху, задача якого спочатку пустити вам пил в очі і сказати «дивись, як чудово», а потім через розчарування, через очищення, через біль і через сльози привести вас до істини. Ми побачимось з вами через неділю, рівно через тиждень, вибачайте, рівно 9 березня, і будемо говорити, що чекає нас вже за декілька днів. Там буде перше затемнення. Бережіть себе, будьте свідомі і будьте в любові.